Ну і Україна передала Сполученим Штатам документальні докази порушення Росією домовленостей щодо енергетичного перемир'я. Як повідомляє Радіо Свобода, про це розповів радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він наголосив, що атаками РФ зруйновано розподільчі мережі у Полтаві, в Кривому Розі, Харкові і Херсоні. За словами Подоляка, Україна ретельно дотримується домовленостей і в нас є рух до всеосяжного припинення вогню. Сполучені Штати також можуть відстежувати удари і руйнування мереж, використовуючи свої аерокосмічні засоби, зазначив радник керівника Офісу президента. І нагадаю, що Україна та Росія досягли домовленості про 30-денне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, і Київ також узгодив з Вашингтоном перелік енергооб'єктів, на які поширюється мораторій. І на 50% збільшила кількість атак дронами після початку мирних переговорів Росія. Як повідомляє The Telegraph, після 18 лютого країна-агресорка провела 4776 ударів безпілотними літальними апаратами по Україні, що на 50% більше, аніж в попередній період. Аналітики пов'язують це з тим, що таким чином Московія тисне на українське суспільство з метою вибити собі кращі умови перемир'я.